Днями у Фейсбуці поширили інформацію про те, що житель міста Куп'янськ, що на Харківщині, хотів вивезти місцевий пам'ятник байбаку з України. Проте, як з'ясували фактчекери проєкту «Брехунець», ця інформація – фейк. Привіт, мене звати Анастасія, і сьогодні я розповім, чому аж ніяк не могли вилучити пам'ятник байбаку на Волинській митниці. А поки грає заставка, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Повідомлення поширили у спільноті Куп'янськ Паблік. Там йшлося про те, що на Волинській митниці затримали куп'янчанина, який намагався вивезти з собою пам'ятник байбаку. На питання, навіщо ж йому байбак в Європі, відповів, що хотів би мати хоч якусь згадку про місто. Зазначалося у дописі й те, що пам'ятник нібито буде зберігатися у Волинському краєзнавчому музеї. Інформацію про цей курйозний випадок журналістам «Брехунця» спростували як на Волинській митниці, так і у Волинському краєзнавчому музеї. Такі предмети, як правило, вилучають на кордоні, а не на внутрішньому митному посту, пояснила фактчекерам «Брехунця» речниця Волинської митниці Валентина Черниш. У Волинському краєзнавчому музеї завідувачка Валентина Машлай розповіла, що у них є така практика, коли митниця передає їм речі на зберігання. Але на даний момент такого експонату не надходило. Отже, повідомлення про те, що на Волинській митниці у чоловіка вилучили пам'ятник байбаку – фейк. Подібні предмети не вилучають на внутрішньому митному посту. Не чули про такий експонат і у Волинському краєзнавчому музеї. Друзі, якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб знати правду, пишіть коментар та діліться відео з друзями. До зустрічі! Я за період наших цих зйомок з'їла помади більше, ніж за два роки користування. <laughs>